Розділ дванадцятий. Ноель. Афіни, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Костянтин Деміріс мав свій особистий авіапарк, особливе місце в якому займав переобладнаний літак Хокер Сідлі, що становив гордість господаря. Літак міг взяти на борт шістнадцять пасажирів і мав граничну швидкість близько п'ятисот кілометрів на годину. Його екіпаж налічував чотири особи. Внутрішнє оздоблення літака виконав Сорін, а Шагал розписав стіни салону. Замість звичайних жорстких крісел у салоні поставили зручні м'які та додали до них дорогі дивани. У хвостовій частині розмістилася розкішна спальня, а поруч із кабіною екіпажу сучасна кухня. Коли Деміріс чи Ноель літали цим літаком, то неодмінно брали із собою кухаря. Як особисті пілоти Деміріс вибрав собі грецького льотчика на ім'я Пол Метаксас і колишнього пілота винищувальної авіації англійських В П С Яна Уайтстоуна. У кремезного симпатичного Метаксаса з вуст не сходила добродушна посмішка. Він дуже весело і заразливо сміявся. Раніше Метаксас працював механіком, потім освоїв професію пілота та служив у англійських В П С. Він брав участь у битві за Англію, і там доля звела його з Уайтстоуном. На землі рудоволосий, високий і надзвичайно худий Ян нагадував сором'язливого, невпевненого в собі шкільного вчителя, що вперше потрапив до класу молодшої школи для важких підлітків. У повітрі Уайтстоун повністю перетворювався, то був природжений льотчик. Природа нагородила його рідкісною задатністю орієнтування в повітрі, чого не можна придбати в жодному літньому училищі. Уайтстоун і Метаксас три роки брали участь у боях і високо цінували один одного. Ноель часто користувалася цим великим літаком, супроводжуючи Деміріса в його ділових поїздках або просто літаючи на втіху. Вона познайомилася з обома пілотами, але майже не звертала на них уваги. Якось вона почула, як вони ділилися між собою спогадами про свою службу в англійських В П С. З того часу Ноель у кожному польоті обов'язково заходила до кабіни екіпажу, щоб поговорити з пілотами, або ж запрошувала їх до себе в салон. Вона заохочувала їхні розповіді про роки війни і, не ставлячи прямих запитань, дізналася, що Уайтстоун був офіцером зв'язку в ескадрильї Ларі Дугласа, поки той не залишив службу в англійських В П С. Вона з'ясувала також, що Метаксас потрапив у ту ж ескадрилью набагато пізніше, коли Ларі вже пішов звідти. Ноель почала приділяти більше уваги англійському пілоту. Схвильований і задоволений тим, що коханка його боса виявляє до нього інтерес, Уайтстоун, не соромлячись, розповідав їй про своє минуле та сподівання на майбутнє, про своє захоплення електронікою.
Чоловік його сестри відкрив у Австралії невелику фірму, що займається виробництвом та продажем електронної апаратури, і Уайтстоуну дуже хотілося приєднатися до нього, але не вистачало грошей. За такого життя, поскаржився він якось Ноель, зніяковіло посміхаючись, мені ніколи не здійснити цю мрію. Ноель, як і раніше, раз на місяць їздила до Парижа для зустрічі з Крістіаном Барбе. Він налагодив зв'язок із приватним розшуковим агентством у Вашингтоні та постійно отримував повідомлення про Ларі Дугласа. Обережно промацавши Ноель, детектив зголосився посилати їй відомості про її особу в Афіни, але вона відповіла, що воліє приїжджати за ними сама. Барбе лукаво посміхнувся і змовницьким тоном помітив. «Розумію, мадемуазель Паш». Отже, вона не хоче, щоб Деміріс дізнався про її інтерес до Ларі Дугласа. У голову детектива спала думка про шантаж. «Ви надали мені велику допомогу, месьє Барбе», заявила йому Ноель, і при цьому поводилися дуже обережно і розсудливо. Він яскраво посміхнувся. «Дякую вам, мадемуазель Паш. Вся моя справа побудована на обережності та розсудливості». «Саме так», підтвердила Ноель. «Я знаю, що ви поводитеся з розсудливістю, тому що Костянтин Деміріс жодного разу не згадував мені вашого імені. Як тільки він зробить це, я одразу попрошу його знищити вас». Вона говорила приємним, спокійним тоном, але її слова справили ефект бомби, що розірвалася. Барбе подивився на Ноель довгим розгубленим поглядом і, облизнувши губи, заїкаючись, вимовив: «Я, я запевняю вас, мадемуазель, що я ніколи не стану». «Я в цьому певна», – перебила його Ноель і пішла. На борту рейсового літака, що відвозив її до Греції, Ноель узяла отриманий від Барбе конверт, дістала з нього аркуш паперу і прочитала таке. Пошукове агентство «Повна гарантія», Вашингтон, округ Колумбія, вулиця Д, будинок чотирнадцять нуль два, у справі номер два, сто сімдесят дев'ять двісті десять, другого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Шановний мосьє Барбе, один із наших оперативних співробітників мав зустріч із довіреною особою нашого агентства у відділі кадрів авіакомпанії Pan American. Ваш підопічний вважається досвідченим бойовим льотчиком, але у компанії виникли підозри, що він недостатньо дисциплінований для успішної роботи у великій організації, яка має складну структуру.
Поведінка вашого підопічного в особистому житті залишається незмінною. Ми докладно охарактеризували його в попередніх повідомленнях. Ми встановили, що він часто відвідує різних жінок, з якими знайомиться на вулиці. Він залишається у них терміном від однієї до п'яти годин. Ми вважаємо, що ваш підопічний завів із цими жінками випадковий статевий зв'язок. Імена, прізвища та адреси згаданих жінок і в нашій картотеці. За бажанням ви можете отримати їх. У зв'язку з тим, що ваш підопічний надійшов на нову роботу, є підстави вважати, що його поведінка зміниться. У разі отримання відповідного запиту ми продовжимо спостереження. Рахунок додається. Зі щирою повагою. Рутенберг, інспектор-розпорядник. Ноель поклала повідомлення назад у конверт і сховала до папки. Потім заплющила очі і відкинулася на спинку крісла. Вона уявила собі Ларі, який мучиться і не знаходить собі місця від того, що одружився з нелюбою жінкою. Скориставшись його слабкостями, ця жінка заманила його в пастку. Його нова робота в пасажирській авіакомпанії може затримати здійснення задуманого плану Ноель, але вона терпляча і згодом поверне собі Ларі. Зараз їй потрібно було зробити деякі кроки, щоб прискорити події. Ян Уайтстоун був у захваті від запрошення Ноель Паш пообідати разом. Спочатку він лестив себе надією, що сподобався їй. Однак усі їхні зустрічі проходили мило, але без найменшого натяку на інтимність. Йому ясно давали зрозуміти, що він лише перебуває на службі, і Ноель залишалася йому недосяжною. Уайтстоун часто ламав голову, що Ноель від нього потрібно. Не страждаючи на відсутність розуму, він відчув, що для неї ці випадкові зустрічі мають значно більше значення, ніж для нього. Цього дня Уайтстоун та Ноель вирушили на автомобілі до приморського містечка, де пообідали вдвох. Ноель одягла білу літню сукню та сандалії, розпустила своє волосся і ніколи ще не здавалася йому такою гарною. Уайтстоун був заручений з манекенницею, що живе в Лондоні. Вона відрізнялася своєрідною красою, але не йшла в жодне порівняння з Ноель. Пілот взагалі не зустрічав жінок красивіших за Ноель і заздрів Костянтину Демірісу. Щоправда, Ноель завжди уявлялася Уайтстоуну бажанішою вже після безпосереднього спілкування з нею. Коли він був поруч із нею, то завжди побоювався її. Ноель заговорила про його майбутнє. Уайтстоун подумав, чи не хоче вона за завданням Деміріса перевірити його відданість своєму господареві.
Я люблю свою роботу і маю намір залишатися на ній до тих пір, поки не постарію і не навчуся орієнтуватися в повітрі. Ноель уважно подивилася на нього і здогадалася про його підозри. Ви мене розчаруєте, сумно помітила вона. Я завжди вважала вас більш цілеспрямованим. Уайтстоун окинув її пильним поглядом. Я вас не розумію. Хіба не ви казали мені, що хотіли б колись створити свою компанію з випуску електронного обладнання? Він згадав, що якось ненароком сказав їй про це, і його дуже здивувало, що вона не забула про його плани. Це нездійсненно, відповів він. Щоб створити таку компанію, потрібно мати багато грошей. Для людини з вашими здібностями, заперечила йому Ноель, відсутність грошей не перешкода. Уайтстоун не знав, що відповісти, і відчув себе не у своїй тарілці. Йому подобалася його робота. Він ніколи в житті не заробляв стільки. Літати доводилося не так багато, та й працювати було цікаво. Водночас йому належало постійно перебувати у розпорядженні ексцентричного мільярдера, який міг викликати Яна у будь-який час дня та ночі. Такий стан вносив сум'яття у його особисте життя, і наречена була аж ніяк не в захваті від його роботи, незважаючи на високу зарплату. «Я поговорила про вас з одним із моїх друзів», – розповіла йому Ноель. «Йому подобається вкладати гроші у нові компанії». Вона наполегливо переконувала Уайтстоуна і вдавала, що бере живу участь у його долі, але не захоплювалася і поводилася так, щоб він не запідозрив нічого поганого. Важливо було не пересолити. Уайтстоун підняв голову і вп'явся очима в Ноель. «Він дуже зацікавлений у вас», – продовжувала вона. Уайтстоун зробив ковтальний рух. «Не знаю, що вам відповісти, міс Паш. Я не вимагаю від вас негайної відповіді», – заспокоїла його Ноель. «Навпаки, я даю вам час подумати». Хвилинку він мовчав, розмірковуючи над її пропозицією. «А пан Деміріс у курсі цієї справи?» Ноель змовницьки посміхнулася. «Боюся, що пан Деміріс цього не схвалить. Він не любить втрачати цінних працівників, а ви чудово справляєтеся зі своїми обов'язками. Проте», вона зробила невелику паузу, вважаю, що така людина, як ви, має не менше права на щастя, ніж він. Зрозуміло, якщо, додала вона, ви не збираєтеся все життя гнути спину на когось іншого. У жодному разі не збираюся, поспішно відповів Уайтстоун і зрозумів, що таким чином вже взяв на себе певне зобов'язання. Він уважно вдивлявся в обличчя Ноель, намагаючись визначити, чи не підлаштувала вона йому пастку. Але воно, її обличчя, виражало повне розуміння і співчуття. Будь-який здібний трудівник мріє завести власну справу, сказав він у своє виправдання.
Ви маєте рацію, погодилася Ноель. Добре подумайте, а потім ми повернемося до цієї розмови. Нехай це залишиться між нами, попередила вона. Даю вам слово, запевнив Уайтстоун, і велике вам спасибі. Якщо з цього щось вийде, буде справді чудово. У мене таке почуття, що обов'язково вийде, посміхнулася Ноель.